Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в інтерв'ю американській газеті The Washington Post заявив, що поверне тимчасово окупований Крим попри побоювання деяких західних союзників щодо ймовірної реакції Кремля. За словами журналістів, деякі західні чиновники приватно хвилюються через ймовірну реакцію російського диктатора Володимира Путіна на те, що українські війська можуть дістатися Криму. Залужний відповів, що його це не хвилює і він досягне мети. Щойно в мене будуть засоби, я що-небудь зроблю. Мені не плювати, мене ніхто не зупинить, сказав він. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний вважає, що майбутня перемога України має включати створення потужної армії, яка гарантуватиме безпеку для майбутніх поколінь українців. Як повідомляє Вашингтон Пост, після інтерв'ю із Залужним концепція перемоги головнокомандувача Зе Ес У – це більше ніж просто відновлення Україною своєї повної територіальної цілісності. Перемога буде тоді, коли в нас буде армія, можливо, навіть чимала, яка гарантуватиме безпеку дітей, які зараз у візочках, щоб вони росли, знаючи, що такого більше не повториться, сказав Залужний в інтерв'ю. Головнокомандувач додав, що це величезний обсяг роботи і створення такої потужної армії має розпочатися зараз. Також Залужний поскаржився, що Україна залежить від інших країн у питанні боєприпасів. Він додав, що чим більше Україна зможе стріляти, сковуючи російські сили, тим менше втрат вона зазнає. Головнокомандувач також обмірковує своє власне майбутнє після війни. Він розповів, що може взяти відпустку, написати книгу і хотів би подорожувати, але головнокомандувач переконаний, що і після війни він буде зайнятий. Раніше Залужний зазначав наступне. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний поділився своїм баченням майбутньої перемоги України з верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі та командувачем Зе Ес С Ш А в Європі Крістофером Каволі. Напередодні засідання контактної групи з питань оборони у форматі «Рамштайн» провів телефонну розмову з верховним головнокомандувачем Об'єднаних сил НАТО в Європі та командувачем Зе Ес С Ш А в Європі генералом Крістофером Каволі, написав Залужний у Telegram. Головнокомандувач Зе Ес У повідомив, що говорив з Каволі питання постачання міжнародної військової допомоги Україні та підготовки підрозділів Зе Ес У на території країн-партнерів. Він також поділився оцінками оперативної ситуації на фронті та планами щодо подальших дій Зе Ес У. Вдячний генералові Каволі за глибоке розуміння ситуації і значні зусилля з наближенням нашої перемоги, баченням якої я поділився сьогодні з моїм співрозмовником. Перемога України означатиме не тільки звільнення її території, але й створення таких умов і таких збройних сил, які не дадуть росіянам змоги будь-коли у будь-якому напасти на нашу державу, зазначив Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.